Будівництво, розпочате зо 3 тижні тому на території головної зеленої зони Ужгорода, схвилювало представників громадськості. Мовляв, черговий клаптик парку забетонують під торгівлю. Чули дзвін та не знали, звідки він. Насправді ж, незабаром на цьому місці постане дерев'яна дзвіниця Свято-Троїцького храму Мукачівської православної єпархії. Таку відповідь схвильованим мешканцям міська влада надала б одразу, якби сама була поінформована про таке будівництво.
Так вийшло, що нам землю виділили, а я не дивився ні в бумаги, ні наші помічники. Виділили, я думав, виділили ту землю, яку ми просили, виділили трошки менше там землі. І так вийшло, що ми зайшли на свою територію. Але я думаю, з Божою допомогою скоро в часі будемо просити, щоб нам довиділили землю.
Аби вирішити питання з самовільним будівництвом, об'єкт відвідали члени міськвиконкому, представники прокуратури, інспекції архітектурно-будівельного контролю та муніципальної поліції.
На часі зараз призупинено у нас тут будівництво. Отець Володимир не буде будувати, поки не будуть належним чином оформлені всі документи. Тобто відвод землі, архітектурна, проектна документація, декларація про початок будівельних робіт.
Оформити необхідні документи настоятелю храму рекомендували якнайшвидше. Та він і не заперечує, адже сподівається завершити дзвіницю до Великодня. На перспективу ж, окрім цього будівництва, змін в інфраструктурі парку керівництво не планує.
На сьогоднішній момент, тобто, взагалі ніяких не йде розмов про якесь будівництво на території парку. Тобто це можливо бути розміщення там якихось палаток, скажімо так, нових атракціонів, але ніякого будівництва не буде вестися. І те, що буде вже розміщено, це буде розміщено на фундаментах тих, які залишилися ще з радянських часів. Тобто там, де колись в парку вже щось стояло.
Також, за словами директора, на зустріч Великодню в парку триватимуть роботи з благоустрою. Це прибирання території, побілка дерев та заміна пошкоджених лавиць.